Я хочу розказати трошки про те, як взагалі я став DevOps і як я проходив цей шлях першої роботи DevOps.
Клас.
На, на той момент я працював Windows-адміністратором. Чур тобі чур. Це далеке майбутнє і дуже чорний шкаф, який не треба відкривати. Але на той момент я вже працював п'ять років Windows-адміністратором, і я працював в великій компанії, в гемблінг-компанії, в якій була перспектива стати DevOps, вивчати Linux і так далі. Що я робив? На той момент я брав, там подружився з DevOps, брав якогось там сеньора або мідла і йшов з ними в бари. Я йшов з ними в бари, і я кажу, давай так, я плачу за випивку, а ти мене співбесідиш, ти мене вчиш, ти мені кажеш, що і як це робиться. Гарний приклад, ти просто відкриваєш там топ сто питань по, на співбесіду для DevOps, і ти можеш в реал-таймі зрозуміти, наприклад, от питання, що таке ядро Linux. Ти можеш це дуже довго читати в книжках, вивчати, але зрозуміти це ти можеш тільки від людини, яка це вже переварила в собі, яка працює з цим много років, і в лайфтаймі ти просто задаєш йому це питання, чи правильно я на нього відповів, чи правильно я зрозумів.
Це геніально.
І я отак от. І отак от за три е, походи в бар по, там, по годині, по дві, ти, в тебе вкладається просто нереальні знання, і ти ходиш, і ти просто вже ці знання тобі вклали в голову, тобі пояснила людина, тобі вона розказала, як це працює. І все. І ти готовий, і ти реально на співбесіду, ти сам відчуваєш це розуміння після цього.
Це, чувак, це геніально, тому що я, ми просто, ми ж, ми ж бачимо коментарі у нас в каналі, це доволі часто відбувається, коли люди пишуть, типу, де взяти ментора, як мені з ним домовитись, там, я не можу платити гроші багато і регулярно, да, типу, як взагалі домовитись. І це ж геніально, ти просто запрошуєш людину в бар і, типу, і оплачуєш випив. Ну, там це ж не, ніхто ж не каже там всаджувати багато грошей, бухати, навіть там пригостити людину пивом, да, там двома-трьома келихами.
Багато ти не будеш бухати, бо ти хочеш навчитися.
Ну, да, да, типу, нема, нема, в будь-якому сенсі нема сенсу.
Два-три пива і все добре. І ти більш розслаблений, ти з людьми, якими працюєш, чи там, і все.
Клас.
Ти запросив, ти з нею спілкуєшся, і всі в плюсі. І людина, яка тебе вчить, вона дуже так само отримає задоволення від цього, що вона передає ці знання.
Да, дуже круто.
Ми не просто так робимо.
Це дуже просто і дуже круто насправді.
Да.
Офігеть. Ну, справді, от вам може здаватися, що це вообще на поверхні, але я дуже часто бачу такі запити, і, якщо чесно, у нас не було конкретної рекомендації, тому що ми розуміємо, ну що людина там підійде до незнайомої людини навіть в рамках своєї компанії, це треба якось домовитись, якось мотивувати, соромно. Ти розумієш, ну якщо ти там джун, да, ти, ти роз... або там взагалі початківець, ти розумієш, ну з чим я підійду до людини, да, що я можу запропонувати, навіщо там людині сімейній на мене витрачати час там і так далі. А це так просто.
Це ж пиво, звісно.
Просто, да, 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 connecting people. Ну, серйозно, це офігезно, не, не всі е, зважаться, безумовно, але значно більша кількість людей може підійти і сказати: чувак, з мене пиво. Типу, будь ласка, поясни мені там те і те, да, година твого часу, там, півтори-дві години твого часу. Клас. Це прям дуже круто. Офігенно.